Добрий день, друзі! Вас вітає дизайнер інтер'єру Вігула Сергій Михайлович. Сьогодні я в місті Тячів хочу ознайомити вас із благоустроєм такого потужного міста, як Тячів. Давайте спочатку ознайомимося із загальними такими планами. Ось такого типу. Бачите, який цікавий такий, в принципі, ландшафтний дизайн. Але тут він більш масштабніший. Давайте ми розглянемо в різноманітних ракурсах його. Ось таким чином. Зараз ми ще подивимося на фонтан. Цікавий, такий чарівний. Ось такого типу. Бачите, який цікавий у нас ландшафтний дизайн саме в місті Тячів. Зараз ми все ближче і ближче наближаємося до такого потужного, як і саме місце, фонтану. Але давайте розглянемо поступово, якими рослинками це все створено. Звісно, це все спочатку створено ялівцями і з такими цікавими, розумієте, елементами. Зараз я покажу вам елементик такого архітектурного мистецтва саме в Тячеві. Ось зверніть увагу. Бачите, ось такий, як ніби мала архітектурна форма. Такий символ Закарпаття, якщо помітно, бачите, такий медведик із шматка великого мармуру. Але досить цікаво виглядає, а саме головне, Закарпаття прославляє безпосередньо ця постать. Давайте підійдемо ще ближче. Дивіться, в нас тут і ялівці знаходяться, і невеличкі туї. Ось такого типу, бачите, в Тячеві можна повноцінно і духовно відпочити, розумієте. Попрацювали, відпочили, бачите, нарешті прокидаються наші міста закарпатські. Так, ось тут ми вже і прийшли до безпосередньо фонтану. Ой, фантастичне видовище. Рекомендую, розумієте, заїхати, поглянути. Дивіться. Ну, що можна сказати по цьому фонтану? Фонтан, звісно, такий з великою кількістю форсунків, досить потужними насосами, а саме головне, просто потужний вигляд з першого погляду. Зрозуміло, що в спекотні дні дуже гарно знаходитись тут, прохолода, свіжість, вологість. Ну і, звісно, гордість саме за Закарпаття, що це саме в Закарпатті такі гарні споруди та фонтани. Ось такого типу. Бачите?
Навіть цікаву сонячну погоду веселку. Не знаю, чи помітно це саме на відео. Цікава веселка така позаду. Розумієте, ефект водички. Знову ж таки можна подякувати зусиллям влади Тячівщини, що краяни можуть насолоджуватись таким видовищем, о, навіть ось такими от невеликими композиціями. Навіть можна помітити ось тут знову ж таки невеликі такі архітектурні форми. Ось бачите, така е, стилістична фігурка. Бачите? Мабуть, прославляють наших гарних закарпатських дівчат. І ось тут, бачите, тут, мабуть, символіка потужності і краси наших гір закарпатських. Ось таким чином створений на даний момент наш чудесний центр Тячівщини. Бачите, якщо загалом подивитись плани, фантастично, можна сказати. Ось таким чином хотів поділитися своїми враженнями саме про місто Тячів, про його цікавий потужний центр, розумієте, і ось так от. Рекомендую, заїжджайте, побачите все власними очима, як тут все цікаво, гарно. З вами був дизайнер інтер'єру Вігула Сергій Михайлович. Приємно з вами спілкуватись. Цікаво буде поспілкуватись на своїй сторіночці Фейсбуку про дизайн інтер'єру та ландшафтний дизайн. Всього вам найкращого. Дякую за увагу. До зустрічі.